В цьому відео ви побачите, як я побував на Бінанс конференції. Потрапив на закритий обід СЕО Бінансу. Потім взяв в нього інтерв'ю. Зустрівся зі своїм старим знайомим мільярдером СІЗІ. Запитав восьмо Бінансу, як вони працювали з Крістіану Роналду. І поділюся з вами емоціями і інсайдами після спілкування з криптомільярдерами. Так, отам бачите на горі самій Бурж Харіфа. Отам нас буде офіс Криптосела, села. Отамуше. Вже... Одна любов така свята і вічна. Ну да, я познімаю це. А ти, а ти знімеш. Ніби я це знімаю, ніби то мій телефон, ніби то моя війда й було. Клас. Мамі скину. Ми йдемо, зараз за квитками. Тут жара. Дуже сильна. 50 градусів. Yeah. Um, your name and your company's name? Yeah. А, ah, name for badge, окей. Okay. Ебать, дивись. Це Пепе. Я на ньому не заробив. Коротше, ми зараз йдемо на халяву взяти мерч бінансу. Давайте я розіграю між вами. Правила підписатися на мою нами. Інстаграм, телеграм, криптобулка, крипто село, інстаграм, телеграм, твіттер. — один з інфлюенсерів у світі. — Дякую. — З України. — З України. Слава Україні. — Слава дякую. Ми набрали до впіга пакетів і йдемо додому. Це все, що треба було нам на цій конфі. Коротше, якщо так порахувати, квиток коштував 100 доларів, коли я писав в себе в каналі. А це все коштує більше по любе. Можна про. Не, не, ми продавати не будемо, але сюдно, ну, тут дофіа, все. Що тут... це таке? Що це за Ну, тут, тут є також стенд мого проекту, От село. А е... Транслятор! Микола, то нормально, що так близько знімаєш? Так. Всім привіт, друзі! Потім мені сказали, що в нас має бути обід SEO Binance. Це найголовніша людина в Бінансі, яка всім керує. Я спочатку подумав, що це Сізі, той самий легендарний Сізі, який недавно тільки вийшов. З тюрми на зоні просидів все літо. Але, на жаль, це виявився не він, тому що зараз з Binance є новий SEO, і, до речі, він теж трохи на ці зі похожий. Але навіть з ним було б, напевно, дуже цікаво побачитися, тому що ну, як-не-як людина керує найбільшою в світі криптобіржею. Зараз у нас буде обід з Seo Binance, головним чуваком в Binance. Ще там AсьMe Binance і ще з якимось там Ну, коротше, Ми жорсткими челами. Оператор Ви його теж пустили. Ну, коротше, зараз будемо з ним їсти. Я сподіваюся, якусь сотку з ним вип'ємо. Не знімаєш? Там коротше щось щось чувак в головної бінансі щось говорить, я нічого не їх не розумію, але сижу тут, роблю розумний вигляд. Свято вечерю. Насправді, коли я там сидів, я мало що розумів, ладно, я, я майже нічого не розумів, тому що моя англійська далеко не ідеальна. Ну і я просто сидів і робив розумний вигляд. Ну принаймні, старався. Я не знаю що, але взагалі там ніхто не їв, не пив нічого. Я вирішив трохи так сказати, розбавити обстановку. Взяв свою булочку, захавав і в загальному все, що вони там говорили. Мені оператор перекладав, тому що він англійську знає. Якихось інсайдів там не було. Вони там говорили щось якісь загальні речі, там про те, як бінанс буде рухатися в маркетингу, щось мене мапитань. Потім ми всі дружно пішли зробити спільне фото. Ці всі люди це теж ютубери, тіктокери, криптоблогери і так далі. Потім ми чуть поспілкувалися. Свої люди на конфі теж були. Наприклад, Тоха Що показати це Антон, це мій друг з Даблтопу. Все такі в тебе вог дуже емоційний, Я бачу да, класний. Да? Да. Короче, ще один цікавий факт. Це те, що коли ми обідали з Сео Бінансу, підійшов якийсь чай, хто як покаже. «Сорі, пацани, вибачайте. Куди сюди. Отак до себе бінансу кажу. сюди? Навіть я настрашився. До себя бінансу то каже. Я би хотів бути шейхом». Потім мій хороший друг Іван, який працює в бінансі, домовився з ним про міні-інтерв'ю зі мною. Що я їм скажу, було бляха страшно. Мені цікаво про вашу рутину, ваш розпорядок дня. Як проводить час людина, яка керує найбільшою світі криптобіржею. А май песне рутінісприті бор.

so much. Взяли тільки що інтерв'ю з CEO Binance. Було страшно, чесно скажу. Ну коротше він більш популістично відповів. Нічого такого дуже інсайдерського не було. Але просто для галочки класно. Інтерв'ю з CEO Binance. А, ну і ще він моїй мамі привіт передав. And, uh, can you say hello for my mom, Юлія. Hi. Hello, Юлія. Короче, тут ще поставили кібертрак. Я ніколи його зблизька не бачив. Я не знаю, чи його можна чіпати, але дивіться, які тут колеса. Коротше, не знаю, джигулька проста якась. Це жарко, дуже жарко. Монтажер можеш зробити, Ті, що тут холодно, типу дуже холодно. як зимно, піз. Ще на конфі був проект MemeLand, Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що це за проект. Вони взяли собі в амбасадора оцього от діда, який оце от з кружкою сидить, з гурнятком. Ну, коротше, монтажер вставить. от. Коротше, я, я хочу зараз з цим дідом взяти в нього інтерв'ю, запитати в нього щось. I'm your fan, я скажу. Так можна? I'm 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 your your fan. fan, yeah, yeah. Hello? Hello? Hello, nice to meet you. Ам'єр та So, I, I have one question. Do you trade cryptocurrency?

Стави, і що ви думаєте, я включаю нашу українську пісню і тут. А! Та, просто ні звідки, ні звідки взаді мене взявся Хабіб Нургма. Хар... ну. Хабіб а Хабіба Ну коротше Хабіб взявся. Йому повезло, що там музика не було. Усик. Uh, коротше, ми прийшли на кунг другий день і зараз першим завданням e, моїм буде це знайти тут їжу. Тому треба зараз питатися. Me, where, where is the food here? 100 200 а то монтажер типу я йду. <tele Music> типу ти Так. А можна ппічну yeah, музику зробиш? Ooh. Ебашить, блядь. А, спун. Thank you. На халяву. Дякую, Бинансу.

Like, uh, you, yeah, I don't know why. I don't know. I wasn't involved. So you don't know, yeah? yeah. Okay. So, w what what can you say about that? No, I, I'm not sure why you guys are filming, by the way, but it's okay. I don't know. Okay. Thank you, guys. You don't know not Пойдробно є мінімальне кулювання. Ні, ні. Я ж села. Хороші зараз нас буде інтерв'ю з Ясміо Binance. Байнанс. Отут ми його будемо знімати. Це прям розумна жінка, тому що наскільки я знаю, вона працювала до Binance в Формулі 1, потім в різних топових футбольних клубах і так далі. Ну і зараз вона працює в Binance і відповідає там за маркетинг. Веде різні компанії, в тому числі компанію з Кріщану Роналду. Тому ну мені цікаво було в неї запитати, як це взагалі працювати з Роналдо. Я знаю, що ви вели ведете компанію з Кріщану Роналдо. Чи важко працювати з такими світовими зірками? Uh, I don't think it's hard to work you know, as a global icon. He got to where he is today and is this multi-faceted, multi-hyphen individual because of his focus and resilience. Окус до з демонстриня. Бо формі саме хустріч та аллет і не кури і з майстон, сучасні гот, ай

І потім нам сказали, що на кунг фу прийде Сізі та той самий легендарний Сізі, який е, заснував Бінанс, який став легендою в крипті, заробив десятки мільярдів доларів і е, ціле літо відсидів на зоні. Коротше, там зараз буде виступати Сізі, тому тут е, така величезна черга. Ми постараємося якось пролізти, щоб з ним сфотографуватися. Взагалі в мене з Сізі цікава історія. Я перший раз потрапив на закриту тусовку Binance, коли мені було 16. І тоді я прям був такий п***юк і прям уфігів з того, що мені випадає такий шанс познайомитися з сізі з людиною, яка заробляє мільярди доларів. Я тоді з ним зробив фотку. Навіть щось там поговорили чуть-чуть. Ну як я щось йому там сказав, він сказав сенкю Сенкю і все. Легенда, легенда, що сказати. Ну і в результаті я з ним все-таки зробив фотографію. Трошки постояв в черзі, але як виявилося, це було не обов'язково. Тому що потім ввечері Бінанс робив закритий авторпаті, де був СІЗІ, і я до нього міг просто так от підійти, сфотографуватися, сказати братан. Здорова. Ну і загалом на конфі було доволі цікаво. Я підтягувався на турніку, грав якісь ігри, фоткався з якимись непонятними тіпочками. але так, щоб зловити якісь там жорсткі інсайди і так далі, ну такого напевно не було. Але до речі, після конфі ввечері було закрите авторпаті від Binance, і там прям було все дуже жорстко. Ми коли замовили таксі, нас два рази зупиняли, питалися в нас код, типу щоб можна було проїхати, тому що це прям настільки закрите Автерпаті, жорстке, що ну я ще такого не бачив. І там вже дійсно можна було поспілкуватися з дуже жорсткими типами, там різними мільярдерами. Фаундерами мільярдних проектів і так далі. І саме на таких тусовках і ловлять різні інсайди. Коротше, знову сфоткався в СІЗІ вже другий раз. В мене вже за три фотки. Знаєте, насправді для мене, як для простого пацана з села Львівської області, потрапити в подібну тусовку мільйонерів, мільярдерів і так далі. Це насправді неймовірний досвід. Роки три-чотири назад, коли мені було 15, я й приблизно того уявити не міг. Я просто бігав з пацанами в селі. По футбольному полі, на якому корови насрали, потім йшов на квас, сільський магазин. Це таке моє життя було. Тоді я навіть приблизно не задумувався про такі зустрічі. Це було для мене щось нереальне. І насправді минуло не так багато часу, 3-4 роки. Але наскільки все помінялося? Тому йдіть до своїх цілей, хто б вам що не казав, тому що коли я починав, мені теж багато що казали: Там нічого не вийде, ти робиш не так-то, не так-то. Шліть таких людей подалі. Тому я дуже сподіваюся, що ти зловив хоча б трошки мотивації з цього відео. І з вами був завжди я, головний мотиватор цієї країни, Ерденій. До зустрічі. Щоб люди знали, що мариштен відео знімає.